Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Не знаю, друзі, як вас, але мене все життя навчали, що виконком – це обличчя міста, там працюють шановні працівники, відомі всім, тому що вони допомагають громаді та є прикладом для суспільства тощо. Але або час змінився, або мене якось інакше виховували, аніж наразі працівників виконкому, тому що те, що вони пропонують, як вони виглядають і те, що вони роблять, підпадає не лише під мою критику, а також під покарання.
О, смачно. А можно, где можно узнать, это громадское место или не громадское?
Юрий Анатольевич, вы пришли на прием?
А где можно узнать?
На ганку виконкому білим днем смалять цигарки перша заступниця міського голови Музичук та керуюча справами Чуприна, буцімто з юридичною освітою. І смалять буцімто у себе вдома.
Можно узнать?
В законе.
Ну, я знаю, что Я знаю, что громадское место знаю.
Вы же законы знаете? Нет.
Не громадское.
Помещение общественное место.
А порог нет?
А это порог нет.
Все зрозуміло. Ага, добре. Дякую.
Погодьтесь, що обличчя Чуприни на заплановану відеозйомку виглядало краще, аніж зараз.
Не громадское.
Помещение общественное место.
А порог нет?
А это порог нет.
Все.
До речі, Музичук раніше також обличчя краще виглядало, аніж зараз. А так, зараз війна, багато працюють. Посунулися.
Все зрозуміло. Ага, добре. Дякую.
Раніше я вже повідомляв про сумнівну юридичну освіту Чуприни. Наразі це ще додаткове підтвердження. Так, громадським місцем є частина частини будь-якої будівлі, споруди, яка доступна або відкрита для населення, вільна чи за запрошенням або за плату, постійна, періодична або в час від часу, в тому числі під'їзди, а також підземні переходи, стадіони. Отже, ганок є частина приміщення або будинку, котре відкрите для населення, тобто громадське місце. Але Чуприна, як завжди, отрицала, відмовляється від свого порушення. Так вони залишили місце пригоди. Що, окурок не потрапив в урну? Та, дрібниці, прибиральниця прибере. Ми за це ж і платимо. Отже, будинок виконкому виглядає як курник, а працівники виконкому як повії, котрі смалять цигарки на узбіччя дороги.
І не тому, що це громадське місце навіть, а тому, що це білим днем у центрі міста, біля будівлі виконкому, котре має бути взірцем для населення, де ходять діти, ходять інші мешканці міста. Що вони бачать, як дві дівки стоять на вході і смалять цигарки з недобрими обличчями. А головуючий цим курником наразі є всім відома людина. Але є ще один Петя цього курника. Прізвище порушника Шаповал Павло, котра постійно торгує м'ясом на узбіччі дороги. Наразі він порушив правила дорожнього руху, залишив авто на пішохідному переході або ближче, ніж 10 метрів. Отже, ми бачимо, що працівники виконкому, а саме Музичук, перший заступник міського голови, разом з керуючою справою Чуприною з юридичною освітою, виходять на вулицю, смалять білим днем. Навіть не тому, що громадське місце, а тому, що є якась мораль. Ви жінки, які ведете приклад молоді та іншим людям. Виконком – це взірець всього нашого міста, а ви його зіпсуєте своєю поведінкою, смалячи на вході. Так само Шаповал, також ж він входить в склад виконавчого комітету, підіймає руку, коли потрібно Албанському. Кожного базарного дня порушує правила торгівлі, торгуючи м'ясом просто неба, порушуючи всі норми. Наразі ми бачимо кинув автівку на пішохідному переході також в центрі міста біля виконкому, пішовши у кафе «Мій бар», власником котрого є депутат «Слуги народу» Малахович. Вона йому не робить зауваження, прибере автівку, там, щоб нікому не заважала, поважно стався до людей тощо. Вони потрапили до влади, решта байдуже. Я переконаний, що ніякого майбутнього кращого з ними нам не отримати. Тому Олег Богданович Албанський або наведе там лад, почистить цей виконком та буде дійсно головою виконкому, або він буде головою курника.